36 місяців. 36. І це за умови, якщо буде ким замінити людей і якщо не буде загострень на фронті. Це при тому, що зараз бажаючих вступити до лав ЗСУ просто немає, і працівникам ТЦК приходиться виловлювати людей на вулиці і створювати якісь мобільні блокпости, і разом з поліцією роздавати, зупиняти автомобілістів, роздавати їм повістки, щоб хоч якось нашкребти ту кількість людей, яка потрібна на зараз. Влада хоче до 2025 року замінити півмільйона людей. І вважає, що буде така кількість бажаючих вступити до лав ЗСУ. Хоча зараз така ситуація, що кількість тих людей, які хочуть вступити до лав ЗСУ, їх просто немає. Навпаки, з кожним днем збільшується кількість людей, які просто хочуть виїхати звідси. Ось таке. І чи дуже велика буде користь від тих недобровольців, яких наберуть в армію? Це питання відкрите.